Неправильно ти, Марія, жила, повчає мене сестра, показуючи, які хороми вона вибудувала. Я тобі скільки разів говорила, що твої сини дорослі і мають самі за себе дбати, але ж ти мене не слухала, каже. А я ходила з широко розплющеними очима, бо Дар'ї без заробітків вдалося втілити всі мої мрії, а я навіть через 20 років так до нічого й не доробилася. Не те, щоб я заздрила своїй сестрі, просто я не могла зрозуміти, як їй вдалося такий гарний великий будинок збудувати. Я приїхала додому у відпустку, і моя рідна сестра запросила мене до себе на новосілля. Дарка давно живе в сусідньому селі, відколи заміж вийшла, так до чоловіка і переїхала. Я у них вдома рідко бувала, бо теж вийшла заміж, дітей народила, і так в клопотах і не було часу одна до одної в гості їздити. Я знала, що у сестри все добре, і мені цього було достатньо. У Дар'ї, як і у мене, було двоє синів. Наші хлопці приблизно однолітки. Ми з чоловіком жили не дуже заможно, постійно рахували гроші до зарплати, і тому, коли мої хлопці підросли, я надумала за кордон їхати, бо просто іншого виходу не бачила. Чоловік мене підтримав, пообіцяв, що буде дивитись за нашими дітьми, і разом за мої заробітчанські гроші ми зможемо нарешті хоч будинок гідний для себе звести. Але плани то одне, а реальність зовсім інша. Щойно мені вдалося підскладати якусь суму, так старший син надумав одружуватися і привів невістку додому. Ми з чоловіком тоді порадилися і вирішили, що купимо молодятам квартиру. На їхнє весілля з гордо піднятою головою, мовляв, недаремно я за кордоном гарую, я сину квартиру купила. Пам'ятаю, як моя сестра тоді за мене не пораділа. Так прямо в очі мені й сказала, що я недобре роблю, бо син молодий ще сам зможе всього досягнути, а мені про себе треба думати. Я вирішила, що Дарка мені заздрить, тому не зважала на її слова. Син щасливий, а що мені ще треба? Через кілька років я й молодшому сину квартиру купила, бо вважала, що так буде правильно, бо між дітьми робити різницю не варто, щоб вони потім між собою не сварилися, кому мама більше дала. Я настільки раділа, що можу своїм синам допомогти, що згодом їм ще й по машині купила, щоб вони уже усім були забезпечені по повній програмі. І так вийшло, що я все синам, а собі нічого. Чоловік мій кілька років тому до іншої пішов, розлучився зі мною. Тому наш будинок в селі так і стоїть. Я лише змогла в ньому косметичний ремонт зробити і на тому все. А тут в червні додому приїжджаю, а сестра мені телефонує, на новосілля до себе запрошує. Я дуже здивувалася, бо навіть не знала, що вона будується. Треба визнати, що дім у неї вийшов на славу. Не кожна заробітчанка може таким похвалитися. Два поверхи, велика кухня, два санвузли, просторий балкон. Молодець, одним словом. Але я розумію, скільки все це коштує, і в мене запитання, звідки у сестри такі гроші. Виявляється, два її сини вже кілька років в Англії, і вони вирішили для батьків будинок збудувати. Сказати, що я була розчулена, це нічого не сказати. Увечері я старшому сину зателефонувала, щоб він по мене приїхав і від тітки забрав, але він сказав, що немає часу. А молодший навіть слухавки від мене не взяв. Хоча я їм обом по машині купила. Сіла я в останній рейсовий автобус, і так мені гірко, що не можу стримати сліз. Приїхала я в свою хату без зручностей, бо туалет в мене ще й досі на вулиці, і вирішила, що тепер я буду заробляти для себе.
Приклад сестри мене надихнув, вона хоч і не була на заробітках, але у підсумку має більше, ніж я. І вона в своїх дітей вкладала, і я, але результат ми отримали дуже різний. Відпустку до кінця я вдома не добула, в Італію повернулася, буду тепер для себе заробляти. Сини мої вже відчули, що щось не так, телефонують мені щодня. Я на них не ображаюся, бо це мої діти вже які є. Але жодного євро більше я їм не дам. І коли вони про це почули, то неабияк заметушилися, бо жити без італійської зарплати, яку їм щомісяця висилала, вони не навчені. Я в Італії багато таких історій чула, але була впевнена, що у мене буде по-іншому. Проте дива не сталося. Сини люблять не мене, а мої євро. Побачимо, як вони себе будуть поводити, коли не отримають від мене жодної копійки. Шкода, що я все зрозуміла лише тепер. Але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.